Це не просто гра, це міні-фінал. Франція вже спокійно готує валізи на чемпіонат світу, а Україна з Ісландією грають за своє. Ісландію влаштовує нічия. Вони вийдуть з цього матчу з посмішкою, навіть якщо буде два два. Поле нейтральне, але Варшава для нас, як дім поза домом. Це матч, після якого або дякують, або згадують зі стиснутими зубами. Ісландія вже був дикий трилер п'ять три, це більше схоже на серіал, ніж на футбол. Вони не люблять шахи, їм подобаються голи, багато голів. Україна грає так, ніби спереду вуличний режим, а ззаду нерви на мотузці. Майже в кожному матчі забиває, але утримати сухий важко. Вони вже вкрали очки у Франції і впевнено розібралися з Азербайджаном. Їхній план простий: ти тиснеш, ти втомлюєшся, а вони чекають свою контратаку. Ісландія виглядає просто, але вони регулярно псують життя фаворитам. Забивають стабільно. Оборона, не свята стіна, але їм це не заважає. Без голів тут не обійдеться, ніяк. По тенденціях це не нуль нуль, це два один, два два, три один. Голи з обох боків природні, особливо коли один тисне, а другий чекає моменту. Формула матчу проста. Обидві збірні вміють атакувати і далеко не завжди закриваються ззаду. Це матч не про оборону, це матч про голи. Трибуни підтримуватимуть як дома, але Ісландія не спить. Вони знають, повний автобус у штрафному – ризик. Але один удар і вони в грі. Тому очікуємо обмін голами, нерви, драму, те, що ми всі чекаємо. Психологія матчу. Україна виходить із одним розумінням – або зараз, або ніколи. Агресивний початок, темп, фланги, тиск. Рахунок два один на користь України. Це не порада, куди нести гроші, це версія подій. Прогноз від прогнозного хулігана без контор, без залізобетону, тільки відчуття гри. Україна не програє, команди обміняються голами, і Україна вирве перемогу в один м'яч. Футбол як шоу, нерви як валюта. Цей матч вирішує, як запам'ятають усю відбірну кампанію.